Христос народився. Коли Ісус народився в Віфлеємі Іудейському у дні царя Ірода, до Єрусалима прийшли волхви зі сходу, кажучи: де народжений цар Іудейський? Бо ми бачили звізду його на сході і прийшли поклонитися йому. Хто ж вони були, оці звіздарі, і звідки вони були? Церковна традиція нам вказує на Халдею, страну Вавилонську, де прославився пророк Даніїл як глава мудрих. І завдяки Даніїлу ті краї знали про Месію, Спасителя, і знали книги пророка Даніїла, в яких було сказано про скільки седмиць залишилося до народження Христа. Коли ті седмиці минули, волхви побачили на небі незвичайну зірку. І от ми знаємо, до нас дійшли імена тих волхвів. Це Каспар найстарший, Мельхіор наймолодший і Валтасар, африканець. З виду чорний, як грішна душа, а втім людина побожна і благочестива. Колись цариця Савська здалеку прийшла вклонитися царю Соломону і послухати його премудрості. І ось нині потомок цариці Савської прийшов до того, хто більший від Соломона. Подорож їхня була нелегкою. Це був довгий і небезпечний, виснажливий шлях. Їх там чекали і бурі, і спрага, і небезпека від диких звірів, і загроза від розбійників. Оці дикі степи, пустелі Передньої Азії, вони робили багато труднощів для них, і все одно вони впустилися в цей путь.
І ось ми бачимо, що звізда, яку вони побачили на сході, вона йшла перед ними і вказувала їм путь. Як колись стовп вогненний указував путь ізраїльтянам, як колись стовп облачний вдень, отак само і зірка ця йшла, і, що цікаво, вона світила і вдень, коли сяяло сонце. І про цю зірку сказав Златоуст, що це не зірка була, напевне, не зовсім зірка, а це була якась невидима сила, яка прийняла вигляд зірки. Бо дивіться, вона світила вдень при сонці. Вона йшла поперед ними, не так, як сходять небесні світила. І вона, коли вони дійшли до Іудеї, вона сховалася. Коли направились до Віфлеєму, вона знов з'явилася і стала над домом, де було немовля. З небесної висоти зірка не могла показати це місце. Їй треба було спуститися. Тобто це деяка розумна, свідома сила вела волхвів. Вони, побачивши зірку, зраділи радістю великою і увійшли в дім, де і побачили немовля і з матір'ю його, і вклонилися їм, і, розкривши свої скарби, достали свої дари – золото, ладан і смирну. Золото, як царю, вшановуючи Царство Христове, ладан, як Богу, тим самим визнаючи божественність Христа, і смирно печальний дар, як нагадування про смерть і поховання, як людині принесли. І ось, коли вони прийшли до Єрусалиму, вони так легко війшли, просто війшли до царя, і як уважно слухав їх Ірод, ми з цього виходячи робимо висновок, що вони були про їхнє високе царське достоїнство. Це був дипломатичний візит царів волхвів, і у них, мабуть, був свій почет.
І почувши оце, де народжений цар Іудейський, Ірод стривожився, і весь Єрусалим з ним, ще б пак. Ірод був цар незаконний, бо він до влади прийшов на багнетах окупантів. І ось він чує, що об'явився справжній нащадок, син Давидов, спадкоємець престолу Давидова. І перша думка – знищити, знешкодити, позбутися небажаного конкурента. Тому він покликав первосвященників, книжників народних, питаючи, де має народитися Христос. Вони йому однодумно сказали, так вказують Писання, в Вифлеємі Іудейському. І тоді, покликавши тайно волхвів, він у них уважно розпитував про час з'явлення зірки і сказав їм: ідіть, поклоніться немовляті в Віфлеєм, а потім поверніться до мене, я теж піду поклонюсь йому. Ну, у Ірода були зовсім інші наміри. І ви знаєте, коли ми читали Євангеліє, особливо в ті мирні, спокійні часи, та це ж неможливо, щоб такий злочин, так побити всіх дітей від 2 років і менше в Віфлеємі. Для чого? Як? Ну, а потім ми бачили і фашистські режими, і більшовицький терор. І потім казали, що ніде, крім Євангелія від Матфея, не указано про це побиття немовлят. Ні в Луки, ні в Марка. Може, це так сочинене було? Ні, дорогі мої. Іосиф Флавій пише, що Ірод, він помер через 4 роки після цього, після візиту волхвів. Помирав він тяжко, в муках. Внизу живота у нього завелися якісь черві, які з'їдали його заживо і робили йому нестерпні муки. І він знав, що весь народ буде радіти його смерті, і тому наказав з кожного дома убити когось, одну людину. Щоб в кожному домі був траур, щоб там був плач, лемент і сльози, і не було сміху. Отак На смерть Сталіна Дмитро Павличко вірша написав, начебто про інші часи. Коли помер кривавий Торквемада, по всій Іспанії пішли ченці, зодягнені в лахміття, мов старці, підступні пастухи людського стада. О, як боялися святі отці, що похитнеться їх могутня влада, душа єретика тій смерті рада, чи ж не майне десь усміх на лиці? Вони самі усім розповідали, що інквізитора уже нема. А люди, слухаючи їх, ридали, ніхто не усміхнувся, навіть крадькома, бо, напевне, дуже добре пам'ятали, що здох тиран, але стоїть тюрма. От так. Про Ірода. Ну, а волхви, звичайно, вклонившись немовляті, принісши свої дари, вони одержали від ангела у вісні откровення не вертатися до Ірода і пішли в свою країну іншою дорогою. Як в краплині води відображується весь навколишній світ, отак в місії волхвів ми бачимо шлях всього людства до Бога. І ця місія поділяється на три частини. Це шлях від Халдеї до Єрусалима, шлях, який підказала їм наука, їхні знання астрономічні. А далі вони прийшли до Єрусалима, і вже зірка сховалася, вони не знали, куди далі йти. Отак академік Вернадський дійшов висновку, вивчаючи природу, цю бездонну реальність, що нас оточує, дійшов висновку, що в світі існує якась розумна сила. Академік Вернадський, наш земляк і величезний авторитет. В світі існує якась розумна сила. Ну, а більше цього наука просто сказати не може. Щось є над нами. А що саме, яка її природа, не знаємо ми. От на цьому завершився перший етап. Це путь волхвів до Іудеї. А далі їм прийшлося йти в палац Ірода і питати у книжників, що нам кажуть Писання. І вони вказали найперше писання пророка Міхея. «І ти, Вифлеєме, земле Іудова, нічим не менше від інших воєводств Іудиних, бо з тебе вийде вождь, який упасе народ мій Ізраїля».
І ось вони пішли, направили стопи свої до Віфлеєма, і зірка, яка йшла поперед них тоді до Іудеї, тепер знов з'явилася і повела їх до Віфлеєму. Про цю зірку колись ще на зарі історії священної, коли Ізраїль виходив з Єгипту, Валаам дав пророцтво. Всупереч його волі, його попросили проклясти Ізраїля. Він розкрив уста і благословив. Він сказав: бачу його, та не близько. Дивлюсь на нього, та він буде не скоро. Постає, сходить заря від Якова і постає берло від Ізраїля. І ось це писання збулося тоді. Ось прийшли вони, значить, це вивчення Слова Божого, Писання, яке дає нам духовні очі. Значить, Писання вказало на Віфлеєм. Звізда стала над домом, де знаходилися Марія, Йосип і немовля, і вказала їм те місце. Ну, деякі думають, а чого у Луки сказано про вертеп, а там про дом? Ну, це ж по-людськи дуже зрозуміло. Вони сховалися тоді в негоду, бо прийшов час родити Марії. А потім, звичайно, вони знайшли собі якусь хатку, куди прийшли волхви. І от вивчаючи оці дві книги, книгу природи і книгу Писань, вони всі належать одному авторові, Богові. Ми краще розуміємо кожну з них. Розуміємо смисл природи, розуміємо краще Писання. Бо на всьому невидимому написано свідчення про невидиме. І невидиме Боже, Його одвічна сила від створення світу через розглядання творіння стає зрозумілою. Так десь сказав апостол Павло в посланні до римлян. І найбільші вчені були віруючими людьми. От, наприклад, великий Йоганн Кеплер Він був переконаний, що Бог не є Богом безладу, але Богом порядку. І в такому переконанні він обчислював точні закони руху планет. А споглядаючи Всесвіт, цю сферу безмежну, у якої центр всюди, а периферія ніде, Паскаль побожно вклонився перед величчю Божого творіння. Третій етап цієї місії, коли волхви вже дійшли до посереднього спілкування з Богом. Бог сам їм сказав, що їм далі робити. Наче по протоколу, по звичаю вони були повинні повернутися до Ірода царя. Вони ж і не думали, що у Ірода якісь лихі замисли, але послухали ангела і пішли в свою країну. Але там ще один момент є у Різдві Христовому, що не тільки волхви вклонилися немовляті. В ту ніч, коли народився Христос в вертепі, пастухи в околицях Віфлеєму пасли свою отару, сторожили своє стадо. І ось раптом світло з неба було, і ангел Господень став посеред них і дуже їх злякав. Що він сказав: не лякайтеся, я сповіщаю, прийшов благовістити вам радість велику, яка буде всім людям, бо в місті Давидовому, тобто в Віфлеємі, народився Спаситель Христос Господь. Тільки він це сказав, зразу його оточило воїнство небесне, і почули пастухи спів, який ми співаємо на службах зараз. Слава вишніх Богу і на землі мир в людях благої волі. Одійшли ангели до неба, і пастухи один до одного сказали: підемо до Віфлеєму, подивимось, що там сталося, про що нам сповістив Господь. І вони пішли, і сказав їм ангел: ось вам знамення буде, ви побачите немовля, що лежить у яслах сповите. І вони прийшли і так і побачили цього немовлятка, побачили Христа, вклонилися йому смиренно і, славячи Бога, одійшли.
Ви знаєте, це такий простий, щасливий путь пастухів оцих. Вони не вивчали писань, вони не займалися науками. Вони в простоті душевній, в чистоті серця вони одержали прямо від Бога безпосереднє откровення. Вони почули про народження Христа і в ту ж саму ніч його побачили. Який з двох путів найкращий? Кращі оба. Обидва. І путь пастухів, і путь волхвів. А ми, дорогі мої, чистим серцем сприймемо це ангельське благовістя. Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благої волі.